шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Вітаємо всіх військових і тих, хто захищає нашу країну від загарбників. Це свято – символ справжньої мужності, героїзму і відваги. Ми низько вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя за Україну, та всім тим, хто несе військову службу, за відданість українській державі, незламну силу волі та безстрашність.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу.
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, і служба завжди годиться.
Хай швидше буде спокій, мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, з Днем З С У, наш воїн ти.
Серце моє стукоче, серце моє болить, лине до тебе серце у цю тривожну мить. Через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати зі святом, з Днем Збройних сил України.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала ворогами.
Щоб країна процвітала незалежна й вільна, хай здійсниться це бажання моє неодмінно.